Матвія, розділ 24. Ісус говорить про Єрусалимський храм. Коли Ісус виходив із храму та віддалявся, його учні підійшли, щоб показати йому будівлі храму. Але Він сказав їм: «Бачите все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, який не був би зруйнований». Коли Ісус сидів на Оливній горі, його учні підійшли до нього і наодинці запитали: «Скажи нам, коли це все станеться, і яка ознака твого приходу та кінця світу?» Ісус відповів їм: «Дивіться, щоб ніхто не ввів вас в оману, бо багато хто прийде в ім'я моє й казатиме: „Я Христос», і багатьох введуть в оману. Ви почуєте про війни та чутки про війни. Дивіться, не лякайтеся, це має статися, але це ще не кінець. Повстане народ проти народу і царство проти царства. У різних місцях будуть землетруси та голод, але все це лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки та вбиватимуть вас. Усі народи будуть ненавидіти вас через ім'я моє. Тоді багато хто відступить, будуть зраджувати і ненавидіти одне одного. Підніметься багато лжепророків, що багатьох зведуть в оману. І через ріст беззаконня любов багатьох згасне, а хто витримає до кінця, той буде спасенний. Ця добра звістка царства буде проповідуватись у всьому світі, на свідчення всім народам. І тоді настане кінець. Велике страждання. Коли побачите у святому місті гидоту спустошення, провіщену пророком Даниїлом, хто читає, нехай зрозуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори. Той, що буде на даху, хай не сходить взяти щось зі свого дому. Той, що в полі, хай не вертається взяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що будуть годувати грудьми в ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не сталася взимку або в суботу. Бо такого великого страждання не було від початку світу дотепер і ніколи не буде. І якби ті дні не були скорочені, то жодна людина не була б врятована, але заради обраних ті дні будуть скорочені. І якщо тоді хтось скаже вам: «Ось тут Христос», або «Ось Він», не вірте. Бо повстануть лжехристи та лжепророки і робитимуть великі знамення та чудеса, щоб ввести в оману, якщо можливо, і обраних. Ось я попередив вас. Отже, якщо скажуть вам: «Ось він у пустелі», не виходьте, ось він у таємних кімнатах, не вірте. Бо як блискавка виходить зі сходу і видно її аж на заході, таким буде й прихід Сина Людського. Бо де буде труп, туди зберуться й орли.
Прихід Сина Людського. Одразу після тих днів страждання сонце померкне, і місяць не буде світити, зірки впадуть із неба, і сили небесні захитаються. Тоді на небі з'явиться знамення Сина Людського, і заголосять усі народи землі й побачать Сина Людського, який приходить на хмарах небесних із великою силою та славою. Він надішле своїх ангелів, і вони гучним звуком сурми зберуть його обраних із чотирьох вітрів від одного кінця неба до другого. Від смоковниці навчіться її притчі. Коли гілка стає вже м'якою і пускає листя, ви знаєте, що літо близько. Так і ви, коли побачите все це, знайте: прихід близько, уже біля дверей. Істинно кажу вам, не мине цей рід, поки все це не станеться. Небо та земля проминуть, але слова мої не проминуть. Важливо бути готовим. А про той день і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, а тільки Отець. Бо як було за днів Ноя, так буде й в годину приходу Сина Людського. Як було в ті дні перед потопом, люди їли, пили, одружувались, виходили заміж аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, доки не прийшов потоп і не знищив усіх. Таким буде й прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть працювати в полі, одного буде взято, а іншого залишено. Дві жінки будуть молоти на жорнах, одну буде взято, а іншу залишено. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тож знайте, що якби господар дому знав, о якій сторожі приходить злодій, він пильнував би і не дозволив би вдертися до свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син Людський прийде тієї години, про яку й не думаєте. Вірний та невірний раб. Хто вірний та розумний раб, якого господар поставив над іншими своїми слугами, щоб він давав їм їжу вчасно? Блаженний той раб, якого господар знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, він поставить його над усім своїм майном. Але якщо той раб, будучи злим, скаже у своєму серці: «Мій господар запізнюється», і почне бити своїх товаришів, їсти та пити з п'яницями, то господар того раба прийде того дня, коли він не сподівається, і о тій годині, якої не знає. Він розітне його та призначить йому місце разом із лицемірами. Там буде плач та скригіт зубів.